Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я Марічка!
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною!
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож країною. Ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, в який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож до Черкаської області. Черкаська область є берегинею природного ландшафту. Яскравим прикладом є дендрологічний парк Софіївка, який увійшов у топ-5 найкращих місць України. Край славиться своїми лісами, де вирощують саджанці дерев, які мандрують країною та прикрашають ландшафти. Черкащина цінує та зберігає історичні пам'ятки для нащадків, адже без минулого немає майбутнього. І саме тут надихався великий кобзар дніпровськими кручами, які описував у своїх творах. Край відомий своїми сучасниками, які прославились не тільки на рідній землі, а й за її межами.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вас, мої любі мандрівники! Я впевнена, що ви чекали на зустріч зі мною та подорож нашою Україною. Нас вже зачекався центр України, Черкаська область. Саме тут б'ється серце України. Це унікальний арт-об'єкт, який може відвідати кожен бажаючий. До 30-річчя незалежності України в День національного прапору Володимир Зеленський, президент України, відкрив цю дивовижну пам'ятку архітектури. Цей об'єкт являє собою 25 сталевих крил, які уособлюють 24 області України та наш Крим. А в самому центрі б'ється серце України. Це справді символ того, що підійматися вгору та бути на висоті набагато легше разом. Обласним центром є місто Черкаси. Це не просто місто на Дніпрі, а справжній клондайк історії. Історія назви міста Черкаси сягає в сиву давнину, адже саме так називали всіх українців їхні сусіди, зокрема татари та росіяни. Черкаська земля завжди ростила сильних, мужніх воїнів-захисників. Яскравим прикладом цього є Богдан Хмельницький, який став гетьманом України. В Черкаській області знаходиться місто Канів. Його ще називають духовною столицею України. Саме сюди щороку приїздять багато тисяч туристів, аби вшанувати пам'ять наставника українців Тараса Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Саме ці строки виринають в пам'яті кожного українця, який підіймається на Тарасову гору. Місто Умань має по-справжньому унікальну родзинку. Нею є дендропарк Софіївка, який був збудований князем Потоцьким на честь своєї дружини красуні Софії. Ще більше цікавої інформації ви можете знайти в нашій презентації. А нам вже час вирушати далі.
В Черкаській області шанують великого кобзаря Тараса Шевченко. Саме на Черкащині у селі Моринці 9 березня 1814 року народився Тарас Григорович. В місті Канів існує дивовижне місце Чернеча гора. Саме тут поховали за заповітом Тараса Шевченка. Відразу після цього канівці перейменували гору на Тарасову.
Тарасова гора – частина Шевченківського національного заповідника. Також на Черкащині є музей Кобзаря, Тарасова світлиця і літературно-меморіальний музей імені Тараса Шевченко. Взагалі про Тараса Шевченко існує безліч цікавих історій та містичних легенд.
Давайте скоріш послухаємо одну з них.
Легенда про колодязь у Черкаській області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Скажіть, а чи були ви у чудовому місті на Дніпрі, в Черкасах? Існує легенда, що саме в Черкасах проживала одна бабуся Олена Якимівна Слюсариха. Якось, готуючись до Різдва, бабуся дуже втомилася, прилягла на лаву і міцно заснула. І наснився їй сон, начебто приходить до неї сам Тарас Григорович Шевченко та й каже: «Я приніс тобі відро води», і раптом зник. А у відрі тому була чиста й прозора вода. Зранку уся родина слюсарів в сімейному колі обговорили цей сон та вирішили. Шевченко показав на те місце, де повинна бути вода. Андрій та Василь, сини Олени, відразу взялися копати колодязь. Саме на тому місці, де стояло відро з водою. Минуло 3 дні, і пішла вода кришталево чиста. Андрій оголосив, що цей колодязь – це колодязь Тараса, і так і пішло воно поміж людей. Хтось помітив, що вода тут цілюща, і повірили в це не тільки в Черкасах. А на другий день після Стрітення колодязь освятили. Чи справді вода в колодязі була цілющою, ніхто не міг напевно знати. Але люди вірили в лікувальні властивості води з Тарасової криниці. Минув не один десяток років. Те місце, на якому стояла хата слюсарів та біля якого була розташована Тарасова криниця, залито водою Кременчуцького водосховища. Але й зараз старожили пам'ятають про колодязь Шевченка в Черкасах з цілющою священною водою біля Дніпра. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Рослинний і тваринний світ Черкащини досить різноманітний. Серед деревних порід у лісах переважають дуб, ясен і сосна. Серед кущів ліщина, калина, шипшина, бузок. Степова рослинність представлена багаторічними травами. А навесні подих перехоплює від квітучих маків.
Пані Олександро, я вже готова намалювати цей дивовижний черкаський пейзаж.
Тоді зараз пропоную створити сувенір на згадку про мандрівку Черкаською областю.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня», і сьогодні ми з вами відправимося на Черкащину. Черкаська область славиться своїми маковими квітучими полями, і сьогодні я пропоную вам зліпити своє макове поле. Для роботи нам потрібно картон білого кольору, також пластилін синього, червоного та зеленого кольору і дощечка. Беремо синій пластилін та добре розминаємо у ручках, щоб він нагрівся. Далі відщіпуємо невеличкі шматочки та ліпимо ось таке небо у нас повинно вийти. Заліплюємо до середини листочка. І так робимо до кінця. Далі беремо шматочок зеленого пластиліну, відщіпуємо невеличкі шматочки, розрівнюємо, ліпимо травичку. Це в нас буде таке поле. Обов'язково розрівнюємо. Пластилін повинен бути добре нагрітий, щоб краще вам ліпилось. Далі беремо червоний пластилін і ліпимо квіточки маку. Ось такі невеличкі квіточки. Можете зробити їх скільки вам захочеться, дуже багато. І ось наша робота завершена. Ось таке макове поле вийшло у мене. Цікаво, яке вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Черкаська область розташовується у центральній частині України. І саме тут знаходиться арт-об'єкт «Серце України». Арт-об'єкт символічно об'єднує всі 25 регіонів України. Кожен об'єкт представлений у вигляді пари крил, прикрашених автентичним орнаментом кожної області. У центрі майданчика знаходиться серце під склом, а поряд з арт-об'єктом розміщено державний прапор України, найбільший на Черкащині.
Уявляю, як це потужно виглядає.
Навіщо уявляти? Пропоную на це подивитися на власні очі, а ще станцювати веселу руханку.
Запалюйте разом з нами!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі І любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Ну що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Але нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку, як завжди, їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
На все добре!
Бувайте!